Мир вам, улюблена Церква Христова, поціновувачі Божого Слова, хто в цей другий день осені 24-го року схилився, щоб Перед нашим відпочинком ще і ще пороздумувати над Божим Словом. Швидко і непомітно приходить осінь і у наше життя, і те літо Господнє сприятливе, воно проходить дуже швидко і, на жаль, не вертається. Ми не знаємо, що чекає нас і в цей такий осінній період життя нашого, але знаємо, що наближаємося з кожним днем, що живемо на цій землі до зустрічі з нашим Творцем. І розуміючи відповідальність за прожиті дні, розуміючи про те, що буде звіт перед Господом за наше прожите життя, мимоволі оглядаємось на пройдений шлях і задумуємося над тим, а що надбали для Господа. В основу наших роздумів я хотів би покласти і уривочок із Слова Божого, із книги Приповістей Соломонових, з 24 розділу 11 і 12 вірш прочитаємо для того, щоб так само, десь зробивши невеличку зупиночку в нашому житті, оглянутись на ту пройдену дорогу, а також і подивитися і на той шлях, який іще нам потрібно здолати. Отож, книга Приповістей Соломонових, 24 розділ, 11 і 12 вірш. «Рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх?» І 12. «Якщо скажеш, цього ми не знали, чи ж той, хто серця випробовує, знати не буде, він сторож твоєї душі, і він знає про це і поверне людині за чином її». Цим словам майже 3000 років. За 1000 років до народження Христа Бог поклав серце Соломону написати ці слова про те, щоб не бути байдужим до долі тих, хто хилиться на страчення, до долі тих, хто взятий на смерть. Ці слова, вони мають стати гаслом для кожної церкви, для кожного християнина рятувати тих, хто взятий на смерть. Адже ми спасенні для того, щоб спасати. І через нас Бог сьогодні проводить ту найбільшу працю, яка звершується сьогодні на землі Його церквою, рятувати тих, хто взятий на смерть, хто хилиться на страчення. І на превеликий жаль, багато християн вони не розуміють і не усвідомлюють призначення церкви Христової, призначення нас як християн сьогодні проголошувати Євангеліє, нести звістку спасіння туди, де темрява, туди, де люди гинуть, не знаючи Бога. Ми, можливо, не задумуємося, що ми живемо на цій планеті Земля, яка ну, можна сказати, є тою камерою смертників, де люди живуть, очікуючи того суду, очікуючи того розділення з Богом, якщо, проживши життя, вони не примиряться з Богом, якщо вони не прикличуть ім'я Господнє і не покаються в своїх гріхах перед Ісусом Христом. І доля і участь таких людей, вона страшна. Ми можемо собі уявити і сучасність, скажімо, Харківщина та крилата ракета зруйнувала частину багатоповерхового будинку. І тих 5 чи 6 поверхів абсолютно зруйнованих, під уламками живі люди, вони волають про спасіння, а поряд незруйнований будинок. І в ньому розміщається бізнес людини, яка приходить, відкриває свій офіс і каже: я маю заробляти кошти, мені потрібно годувати сім'ю, мені потрібно платити за оренду будинка, мені потрібно заробляти кошти на податки, і я не маю часу сьогодні займатися тими речами, якими займаються рятівники. Що можна сказати про таку людину? Приблизно така картина і сьогодні. Багато християн, які покликані для того, щоб спасати, рятувати тих, хто взятий на смерть, вони так само оправдовують себе. Але ось Еклезіаст каже, а хіба Бог не вивідує душі? Хіба Бог не знає ось ті ваші відмазки? І тому нічим не оправдаємося і нічого не скажемо. Якось <clears throat> один такий відомий журналіст хотів написати статтю і хотів описати те, що переживають люди, які засуджені на смертну кару, які ось в тій камерах смертників чекають винесення того, здійснення того винесеного для них вироку. І ось той чоловік, він добився аудієнції у начальника тої колонії. Він, будучи на прийомі в його кабінеті, каже: я хочу написати таку-то статтю, і я хотів би з вами домовитись, чи не могли б ви мене помістити в одну із камер смертників, щоб я міг описати і ось ті відчуття, і ті переживання, які відчувають ті люди, які, знаходячись в тих камерах, чекають того смертного вироку, який над ними мають здійснитись.
Начальник тої тюрми, він каже, це складне завдання, але я подумаю над тим, як його виконати. Зателефонуйте мені через 3 дня. І ось коли той чоловік позвонив начальнику ось тієї в'язниці, він почув відповідь: о такій-то і такій-то годині чекайте там і там. До вас під'їде конвойний автомобіль, вас забере, і починаючи від дверей цієї колонії, все буде серйозно і все буде по-справжньому. Тільки одна умова – нікому не розказувати про нашу домовленість. Ніхто не повинен знати про це. І так сталося, той чоловік чекає у призначений час, під'їжджає конвойний автомобіль, забирає його, і починаючи від того, як він переступив порог тої колонії, дійсно, там в тих документах було сказано, що ось ця особа, вона засуджена на смертну кару і вирок має бути приведений у виконання. Проходить декілька днів, той чоловік уже освоюється в тій камері смертників, відкриваються двері і йому приносять газету. І з тієї газети він прочитав, що начальник тієї в'язниці, з ким він домовився про те, щоб якийсь час побути в цій колонії, він раптово помер від серцевого нападу. Той чоловік відразу почав стукати в двері і казати: відчиніть, я тут зачинений по домовленості, я не робив ніякого злочину. А конвоїри кажуть, цим ти не оправдаєшся, документи говорять про інше. Той чоловік зрозумів свою безвихідну ситуацію, в яку він потрапив, безвихідне становище. Він не знав, що робити, і навіть від тих переживань він посивів. І так, знаходячись в такому безпорадному стані, проходить день, два, він відчув себе справжнім смертником, і раптом, раптом двері в'язниці відкриваються, тієї камери, і заходить сам начальник тієї установи. Коли той журналіст подивився на нього, він просто не повірив своїм очам. Каже: як це ви? Він каже: я. Начальник в'язниці подивився на нього, а журналіст був повністю сивий. Журналіст запитує: навіщо ви так зробили? А начальник в'язниці відповідає: ну ти ж хотів відчути переживання тих, хто знаходиться в камері смертників. І ось той чоловік зрозумів, Коли дійсно ось ті реалії і справжня загроза життю, тоді зовсім по-іншому людина відчуває себе. Якось один професор духовної семінарії на черговому випуску бакалаврів служіння, він молився такою молитвою: «Господи, занур ось ноги цих випускників на 5 хвилин в пекло, і вони на все життя будуть посвячені для Тебе». Хай би Бог дав і нам зрозуміти жахіття ось всього того, що очікує тих, хто взятий на смерть, щоб ми не були байдужими, щоб ми були ревними і посвяченими для Бога. І нехай Бог допоможе нам відчути все ось те жахіття, весь той страх, всю ту нестерпність мук, які чекають на тих, хто взятий на смерть. І тоді ми не будемо байдужими, і тоді ми не будемо оправдовуватися, що нам потрібно вирощувати дітей, нам потрібно турбуватися про те, щоб забезпечити їх, щоб одягатись і нагодувати наших діточок, щоб, Господи, у всьому, у всьому ми були ревними і посвяченими для Тебе. І нехай ім'я Твоє величається і святиться і в нас, і через нас. І щоб ми не забували про наше призначення рятувати тих, хто взятий на смерть. А Богу нехай буде подяка і слава. Амінь.